Крила душі. Симфонія квітів. Дебютну виставку презентувала івано-франківська фотоаматорка Ірина Лисак. Дівчина закінчила курс фотомайстерності у школі фотографії лише рік тому. Нині якість, зміст та чуттєвість її світлин дивують навіть професійних майстрів. Виставка складається з двох частин – «Крила душі» та «Симфонії квітів». Перша візуально переповідає бесіду авторки з Богом. Ірина сама собі модель, її тіло відображає власний душевний стан. Фотоапарат на штативі – помічник.
Я не знала, де це раз. Потім не кожна дівчина погодиться їхати за Франківськ, незрозуміло куди. Інші не розуміли просто цього, не хотіли. Так що я взяла ініціативу в свої руки.
Друга частина – польові квіти на фоні обдертих, запліснявілих стін, гра тіней та глибокі відчуття. Два неповторних жанри об'єднали те, що, здавалось би, поєднати неможливо.
Не поєднані тим, що вони є різні, а поєднані тим, що все має свою красу. І душа, і квіти. Головне в це <laughs> заглядати глибше.
Метафоричність використаних Іриною образів спонукає глядача задуматися, переконаний один з засновників школи фотографії Микола Джичка. Саме таке мистецтво найщиріше, воно без мети та для душі.
Питання там в оригінальності ангелів чи такого гранжового простору в підвалах, воно не є надто оригінальним. Але послідовність розповіді, візуальної розповіді, з якої сформована експозиція, вона просто вражає і вона переймає.
Світлини авторки радше художній твір, аніж фотофіксація. Вони максимально наближені до образотворчого мистецтва. Причиною тому – друк на полотні.
Структура холста проглядається, і воно вже виглядає як образотворче мистецтво. Звичайно, що цим роботам була трошечки обробка в фотошопі, підганялися роботи, але це є чисті роботи. Тут немає замінів фонів, тут немає якогось внесення певних елементів, просто як воно знято, тільки покращено. Цифрова обробка була проведена для того, щоб можна було здрукувати це на холсті.
Творчий експеримент «Крила душі. Симфонія квітів» – вдалий початок та справжнє натхнення для Ірини Лисак, переконані її наставники. Попри те, що фотомитець-початківець, до неї уже підходили з пропозиціями купити експоновані полотна. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.